Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Євгене, вітаю вас, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Бажаю здоров'я, пані Олена, вам, нашим глядачам.
Я для нашої глядацької аудиторії традиційно зазначу день, коли ми записуємо це відео. У нас на календарі двадцять дев'яте серпня, п'ятниця, і пропоную, Євгене, нашу розмову почати із повідомлення Головного управління розвідки Міноборони України. Отже, вони інформують нас про те, що російський тріумф у Криму, він осліп. Сталося це в результаті дій наших підрозділів в ніч проти двадцять восьмого серпня. Йдеться, ось як бачимо із повідомлення ГУР Міноборони України, про ер ел ес дев'яносто один ем шість Е зі складу зе ер ка ес чотириста «Тріумф». Ціна на цей радар не публікується, але відомо, що ціна самих комплексів ес триста, ес чотириста, вона може становити сотні мільйонів доларів. Ось такі втрати окупанта. Але це ще не все. Напередодні Служба безпеки України повідомила про те, що за чотири дні, тобто фактично, ну, там, за півтижня, уразила сімнадцять ворожих систем Пе Пе О, ер ел ес та РЕБ. Зокрема, йдеться про зе ер ка Тор ем два, зе ге ер ка «Панцир», зе ер ка ес триста, зе ер ка «Бук», радари ес триста п'ятдесят і ер ел ес Каста два Е два, «Подльот», «Житель», «Небо ес ве у» і «Небо М». Як прокоментуєте ось такий урожай від наших спецпризначенців і на чому він насамперед може відбитися вже найближчим часом?
Ну, по-перше, треба подякувати всім, хто були долучені до підготовки цієї операції, виконання. Це титанічна робота, і провести її – це не просто віддати наказ і виконати це дуже багато комплексних процедур, важка робота. Це перше. Друге, це, як на мене, і для всіх такий, знаєте, маркер, максимальне підтвердження, що війна у нас іде не тільки на лінії бойового зіткнення, і, знаєте, як то кажуть, не одною лінією бойового зіткнення єдиною. Можна точно констатувати за три роки війни, що наші спеціальні служби працюють набагато якісніше, я би навіть сказав, з таким творчим підходом до виконання таких завдань.
Мгм.
Бо відверто, ну, не хочеться накликати там чогось, але давайте порівняємо подібні операції, наприклад, як реалізували наші спеціальні служби по знищенню ворожої стратегічної авіації. Російській Федерації за три роки війни на території України нічого подібного не вдалося реалізувати. Тобто прямі ракетні обстріли в вбиття мирних людей, вбивство мирних людей і все. Тому, ну, це дуже серйозна, титанічна, я ж кажу, творча робота, на якій нашим спецпризначенцям, спецслужбам вдається працювати набагато куди професійніше і якісніше, ніж те, що пропонує ворог. Зрозуміло, що ворог на сьогоднішній день намагається нас перетиснути тим, що в них більш мобілізаційний потенціал, але я скажу прекрасно, що ви там рахуєте збитки, які вони несуть в доларовому еквіваленті, і це не десять і не п'ятдесят мільйонів доларів. Все те, що ви назвали, там буде більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, це абсолютно точно. Але ключове, що таких бойових одиниць, такої дороговизни в них не є неймовірна кількість. Так, вони в них є, але, ну, що максимально логічно, як аксіома, що з кожною такою успішною операцією їх стає менше, а значить, ворогу стає тяжче захищати свої тили. І скажу вам ще одне своє особисте спостереження, що вибиття оцих радіолокаційних станцій і так далі, це е, частіше є е, модулем з великого комплексу. Тобто не просто знищити Р Л С, щоб відзвітувати, а знищити Р Л С, відзвітувати і десь оголити якийсь фланг у ворога, куди можуть долітати наші інші засоби ураження. Тобто наші спецслужби, ще раз призначу, працюють з такою, знаєте, довгою стратегією. Не просто там точка, скажімо так, виконання завдання, знищення такої то Р Л С. Це все взаємопов'язані між собою події, і знищення тих самих Р Л С може передувати в найскорішому майбутньому ще більш кращим новинам про ураження нових законних військових цілей на території Російської Федерації.
Євгене, хочу з вами поговорити про ситуацію на фронті, і ось що нам показує паблік Deep State про те, що росіяни продовжують просуватися в Донецькій області і просунулися біля трьох населених пунктів. Тут на мапі це видно, це Дерилогово, Новоселівка та Шандриголово. Скажіть, будь ласка, якщо, ну, знаєте, таку певну проекцію, певний прогноз робити на вересень, чого чекати від путінської армії? Наскільки рухи на фронті будуть залежати від, ну, якихось геополітичних процесів, так, ті ж перемовні процеси. От сьогодні, коли ми записуємо наше з вами відео, двадцять дев'ятого серпня у Нью-Йорку має зустрічатися українська делегація з представниками адміністрації Трампа.
Дивіться, якщо не помиляюсь, саме Новоселівка, яку ви демонструєте на мапі, це вже навіть кордон Дніпропетровської області. Це та сторона, якщо я не помиляюся, може ще десь яка є.
Мгм.
Що стосовно Донецької області, скажу вам, що протягом доби було більше понад вісімдесят бойових зіткнень, із них тридцять три попало саме на Покровський напрямок, і треба зазначити, що ворог дуже серйозно активізувався на Лиманському напрямку. Там близько двадцяти було спроб атакувати біля населених пунктів, це вже у відкритих джерелах, є Генштаб про це звітував: Греківка, Новомихайлівка, Карпівка, там, здається, Торське також.
Ви знаєте, пані Олена, я взагалі не вважаю, що дії російського війська на лінії бойового зіткнення якимось чином корелюються з тим, що відбувається на геополітичній арені. Тому що попри все, попри всі перемовні процеси, попри всі зустрічі Трампа, Путіна, попри всі зустрічі груп російських, американських, українських, що би там не відбувалося, ворог не, не спиняється. Чому Путін, він же критично про це заявив? Чому Путін так боїться припинення вогню перед якимись перемовинами? Він же там тисячі разів вже декларував, що, як він казав, там його ребята кудись біжуть, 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 зараз їм там спинитися, це дати змогу комусь там окопатися, а його там вже сто разів дурили. Тобто це прикриття того, що попри всі події, які не відбуваються, доки його позиція, я її так зчитую, доки сторона там Штатів чи сторона України не прийме ті неприйнятні умови, які висувають вони, не буде ніякого спинення. Немає такого, щоб хтось сів за стіл перемовин і на лінії фронту стало сьогодні менше літати дронів. Подивіться навіть на Київ. Після того, коли була анонсована зустріч Путіна з Трампом на Алясці, я вже не пригадую, яка дата була анонсу цієї зустрічі, але нічні обстріли Києва, ну, трохи активність спала. Да й в цілому всієї країни, ну, окрім наближених до фронту областей і міст. І після перемовин, які наче, знаєте, всі відзвітували, там була дуже хороша розмова, була дуже хороша розмова, що ми отримуємо? Масований обстріл вже другий по всій території України. Вчора, на превеликий жаль, загинуло дуже багато людей, тому я би взагалі від слова зовсім не корелював ніяким чином те, що відбувається на фронті, те, що творить Російська Федерація, з тими перемовинами, які відбуваються. Так, перемовні процеси приводять поки там до обміну полоненими і так далі. Але сказати, що щось там десь хтось, знаєте, як намагалися там запускати таку чутку в засобах масової інформації про те, що начебто там нам запропонують якесь там повітряне перемир'я і так далі. Абсолютно ні. Ціль Путіна, слухайте, він, я, я в цьому твердо впевнений, він ненавидить Україну, він ненавидить українців, все, що з цим пов'язано. І через свої засоби контролю населення, через свою пропаганду він змусив більшу частину росіян, живучих там, ненавидіти Україну. Хоча це така, знаєте, ну, нонсенс. Вони напали, вони нас знищують, вони нас ненавидять за те, що не можуть нас знищити. Отакий собі є парадокс. Тому ж кажу, я би не корелював нічого з подіями на міжнародних аренах. Російська армія як намагалася окупувати якомога більшу територію України, так і намагається на сьогоднішній день. Вони як вбивали мирне населення в мирних містах ракетами, шахедами, так і вбивають, і нічого їх не спиняє.
Євген, наскільки я знаю, Донеччина – це ваша батьківщина.
Так.
Як військовослужбовець і як уродженець Донецької області, як ви сприймаєте оці розмови Віткоффа про мирні російські пропозиції щодо Донецької області, які передбачають повністю віддати їм Донбас?
Пані Олено, відповідь не буде коротка. Скажу вам перше. Давайте підемо в прошарок інформаційної, інформаційного ринку, скажімо так. Насправді, після того, як відбулися перемовини Путіна і Трампа, жодна сторона офіційно не підтвердила чи не спростувала, що є якась позиція або пропозиція по обміну територіями. Є загальні фрази. Це чому я сказав до інформаційного ринку, тобто відбулася зустріч там наші лідерів там двох серйозних потужних держав.
Мгм. Ну, щось почув Віткофф.
Звісно, це треба, да, це треба якимось чином підігрівати, продавати, але продавати що? Багато хто з українців точно не спали в ту ніч, коли вони зустрічалися, і чекали прес-конференції, що щось там буде об'явлено.
Мгм. Мгм.
Жодної конкретики, оці мої, окрім цієї фрази в кавичках про е, прекрасну розмову, не відбулося.
Мгм.
Якісь загравання, спекуляції, маніпуляції, але ніхто чітко не сказав, що все, Путін відмовляється від своїх вимог там за чотири області і сказав виключно за дві. Такого не було. Тому обговорювати це, це е, лише підігрівати цю історію. Далі, скажу вам відверто свою позицію. Е, да, Віткофф, там ще хтось сказали про те, що Україна отримає багато територій, що хтось пом'якшує, але ніякої конкретики. І як ви бачите, дуже часто відрізняється те, що коментує американська сторона, потім виходить якийсь там, ну, який би він не був, але це офіційне обличчя там Російської Федерації, виходить Лавров, спростовувався і каже, ні, до цього ми там до зустріч, зустріч президентів не готується, до того ми не готові, умови ми не пом'якшували. Типу. Е, якщо питання концептуально принципове, на нього немає нормальної відповіді, розумієте? Де би я не знаходився по країні, де би мені не доводилося жити, а тим паче в умовах, які сталися сьогодні, Покровськ моє найрідніше місце, і це моє все. І ти це можеш, Покровськ, Донеччина, і ти це все можеш відчути тільки тоді, коли ти втрачаєш. І втрачаєш не в тому навіть плані, що його окупували, а той Покровськ, який я бачу зараз, я вже адекватно, як розумна людина, даю е- собі звіт про те, що все, місто вже не існує. Там, де було дитинство, там, де були теплі спогади, там, де ти зріс, там, де ти став людиною, українцем, е- цього міста вже не існує. Тому, якщо умовно, концепт в тому, от концепт питання в тому, чи вартує погоджуватися на припинення вогню там на цих, умовно, кордонах, на яких вони є, чи віддати їм Донеччину, ну, будь-яка здоровомисляча людина скаже так, бо скільки ж можуть помирати люди. Але ключове питання, що Путін на цьому не спиниться. Це маніпуляція і спекуляція. Тобто, по-перше, немає чітко запропонованої формули, яка би сказала, що ви видаєте те, ми виходимо звідти, всіх все влаштовує, припинення вогню і далі гарантії безпеки. Ну, немає такого діалогу. На сьогоднішній день всі розмови, всі статті, всі новини навколо цього – це просто підігрівання, маніпуляції, спекуляції. Жодної конкретики немає, жодного сигналу, жодного маркеру до припинення вогню немає. І є готовність направити війська в Україну у разі припинення вогню. Але розумієте, це от прекрасне прислів'я, що е, ділимо шкуру невбитого ведмідя. Та ще рано розмовляти про те, відправляти військо чи не відправляти, гарантії безпеки, подібні статті НАТО. Війну треба припинити. Ще не зрозуміло, яким чином припиняється війна, на яких засадах, на яких умовах і так далі. Тобто, який сенс про це все взагалі говорити, якщо ще сьогодні ночі чи вчора вночі вся Україна була атакована ракетами, шахедами, загинули діти, загинули люди. На лінії фронту, як ми з вами проговорили, відбуваються бойові дії, російська армія тисне. Про які умови, про який обмін територіями зараз взагалі можна підіймати, скажімо так, ну, підіймати цю тему і говорити. Це, це нелогічно, не потрібно, це ні до чого не призведе. Тим паче, ще раз підкреслю, ніякої конкретики від жодних офіційних осіб стосовно якогось обміну територіями чи претензій е, там територіальних не було висловлено. От остання офіційна позиція, яку я особисто чув, що Путін хоче контролювати чотири українські області і Автономну Республіку Крим. Інших офіційних заяв від Путіна я не чув. Що там розказують американські представники, це я ж кажу таке підігрівання, маніпулювання. Можливо, якийсь концепт домовленості існує, але на сьогоднішній день він офіційно, конкретно оприлюднений не був. Тому я вважаю, що тут обговорювати просто нічого.
Коли мова йде про гарантії безпеки, мабуть, така ж сама історія, так? От те, що ми зараз спостерігаємо в нашому інформаційному, нашій інформаційній сфері. Але якщо говорити так, але якщо говорити серйозно, що зараз так для країни, яка має вже Будапештський меморандум, було би найкращою гарантією безпеки?
Олено, я думаю, дипломати би зараз почали вам розповідати про те, що випрацьовується серйозний документ, подібні статті п'ять, і що купа міжнародних лідерів вже під ним підписуються і кажуть, що це потрібно дати Україні і так далі. Але давайте будемо говорити не мовою дипломатів, а мовою звичайних українців, яких я дуже сумніваюся, що в людей, які е, лишилися в Україні від початку повномасштабного вторгнення, дуже сумніваюся, що є люди, яких не торкнулася війна, чи прямо, чи е, косвенно, скажімо так. От ви скажіть, будь ласка, ці люди хоч якусь бумажку повірять, коли просто хижа тварина у двадцятому столітті, у, у столітті, ну, сучасному, може взяти, вдертися в суверенну державу, гвалтувати, вбивати, розривати, і весь світ там, ну, ми вам там, поки вам там собака гризе ногу, а ну візьміть там, кольніть її голкою, може вона від цієї, вибачте за такі порівняння, це простими словами, щоб глядачам було понятно. Ось вам навіть там сто голок, може ви поколоти цю собаку чи хижака, і вона там від вас відчепиться. Ну це смішно. Скажіть мені, хто з українців здорово, здоровомислячих на сьогоднішній день повірить в хоч в якийсь документ, якщо був підписаний Будапештський меморандум? На секундочку, про нього вже забули, його не згадують, це не дуже популярно. На секундочку, Україна відмовилася від ядерної зброї своєї, коли такі серйозні держави, як Сполучені Штати, як е, Об'єднане Королівство, як Російська Федерація на той момент, яка там була також світових лідерів, гарантували Україні безпеку. Путін сам неодноразово казав, що немає до України територіальних претензій, і коли йому казали про Крим, він навіть там сміявся, є якісь ролики, що ну це ні в якій там, е, ні в якому всесвіті неможливо, що Росія там буде претендувати на Крим. Що ці всі слова і бумаги значили? Нічого вони не значать абсолютно на сьогодні. Тобто, давайте, знаєте, як ото, нам своє робити. Сьогодні треба зробити все, щоб припинити війну, і єдина наша гарантія безпеки – це наша армія і наше виробництво озброєння. От коли ми виробимо озброєння стільки, щоб ми могли відповідати на подібні випади в нашу сторону, оце буде найкраща наша, наша гарантія безпеки. А не всі оці гучні фрази, знаєте, дуже багато гучних фраз було сказано і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення, які дуже часто не мають нічого спільного з реальністю, з якою ми стикаємося. Тому, я ж кажу, найсильніша наша гарантія безпеки – це наша армія і наше виробництво зброї.
Щодо нашого виробництва зброї, наскільки ми просунулися за останній час? Ваша оцінка як військовослужбовця?
Пані Олено, мені важко казати, бо, розумієте, навіть будучи на війні, охопити всі напрямки дуже важко. Умовно, я взагалі не розуміюся на П П О, я взагалі не розуміюся на авіації, для мене це такі невідомі прошарки.
Мгм.
Я вам абсолютно точно можу сказати, що з точки зору дронів F P V, і ці все бачать і знають, ми просунулися доволі серйозно. І я не побоюся сказати, що, напевно, якщо ми говоримо про лінію бойового зіткнення, сімдесят відсотків уражень, ну, може шістдесят, шістдесят-сімдесят відсотків уражень якраз і припадають на ці засоби ураження, іменуємо там безпілотниками, тобто дронами F P V, іншими дронами камікадзе, там крилами і так далі. Тобто в цьому напрямку можу сказати, що просунулися ми доволі серйозно. І практика показує, що це є ефективно. Тобто ми просто маємо, якщо вже якимось чином ми припинимо вогонь, ми маємо підсилювати сильно, ми маємо виробити цих дронів стільки, щоб якщо хтось ще подумає сунутися на територію країни, щоб їх просто вогнем, таким дощем вогневим з цих дронів можна було залити. Це як мінімум. В інших прошарках, я ж кажу, я не розуміюся на ракетобудуванні, це не моя сфера, я до неї не, не торкаюся. Звісно, я радію, коли бачу новини, що ми виробляємо якісь там нові ракети, але ключове, е- хочеться ж бачити результати. Є новини про ракети, але дуже хочеться бачити результати. Ми ж бачимо з вами, радіємо результатам, коли ці самі дрони знищували ворожу авіацію. Це ж прекрасно було, це те, про що ми з вами на початку говорили. Коли морські дрони нищать російські е, кораблі, це теж прекрасно, ми бачимо. Тобто хочеться бачити результати. Стосовно дронів просунулися точно. В інших напрямках хочеться бачити такі самі результати.
А ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. З'явився матеріал на шпальтах The New York Times, де мова йде про те, що російські дрони шпигують за маршрутами постачань зброї Сполучених Штатів та НАТО у східній Німеччині. А видання зазначає, що дрони, деякі з них іранського виробництва, можливо, навіть вони запускаються із балтійських кораблів, вони відслідковують поставки зброї до України. І в матеріалі цьому зазначається, що на фоні всього цього Берлін зараз планує змінити закон для того, щоб дозволити військовим збивати дрони поблизу баз після повторних спостережень у Рамштайні і Баварії, оскільки, ну, власне, будь-які інші заходи протидії, вони їх не зупиняють. У мене питання, чому тільки зараз?
То в мене інше питання, я скажу максимально відверто. Мені би дуже хотілося подивитися, чим вони будуть збивати дрони-шпигуни, які будуть літати на висоті десяти-одинадцяти кілометрів з шаленим зумом. Ми ж стикалися з цим, ми ж трошки розуміємо, ви ж самі читаєте в телеграм-каналах повідомлення, коли що передує обстрілам мирних міст України, міст України. Звісно, дрони-розвідники, які які літають на шаленій висоті.
Дрони-розвідники.
Тому три роки там Російська Федерація слідкує за всіми пересуваннями військ на території всієї Європи і те, як вона заїжджає в Україну там і так далі. І щось ніхто нічого не предприйняв. Скільки вже було випадків, коли там то шахед впав на якусь територію вже там європейської держави, десь, якщо я не помиляюся, в Польщі, здається, десь нещодавно було, там десь біля Білорусі.
В Польщі, в Люблінському воєводстві нещодавно впав, але ж пам'ятаєте, в двадцять другому році ракети туди, туди падали.
Так, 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 так. Що і, і де, і, і де дії, де дії, де конкретні дії, де конкретна реакція на виклик ті, що постають. Немає дій. Звідки, звідси можна знову повернутися до тих самих гарантій безпеки. Тобто це така дуже глибока тема, ми можемо ще на годину продовжити ефір е, і поговорити про те, що взагалі правила гри в світі змінюються. Тому е, я не зовсім розумію, на що джерела публікують таку інформацію для того, щоб показати, що, що Європа не може захистити себе навіть від дронів-розвідників. А я не знаю, я не чув, що в них є якесь обладнання. Принаймні, скажу вам так, була б набагато яркіша оця стаття, якби в ній було написано про те, що якимось засобом ураження був знищений дрон-розвідник, а не просто про те, що хтось там літає, розвідує. Це такий, знаєте, ну і відверто скажу, мені також не дає спокою те, що є ж багато знайомих, які є в Європі на сьогоднішній день, там принаймні та сама Німеччина, звідки сигнали отримують, що їх там готовлять до сигналів повітряних тривог, що їм там іноді вирубають світло, щоб вони орієнтувалися, як себе вести без світла.
Мгм.
Тобто є сигнали на землі, не в засобах масової інформації, а на землі, що Європа готується до конфлікту. Якщо Європа готується до конфлікту, то чи взагалі на часі нам говорити про те, що в Україні може бути якесь припинення вогню і так далі? Я ж кажу, я не є великим фахівцем, не знаю е, всіх тонкощів там перемов на геополітичних процесів, але виходжу виключно з фактів, ті, що відомі, і чи лягають, чи не лягають вони в логічну канву. Ось вам і відповідь. Тому я взагалі не розумію, як європейські спецслужби допускають публікацію там ось подібних матеріалів, що літають дрони-розвідники і слідкують. Та ви маєте публікувати, як ви з ними справляєтесь. Якщо ви з ними не не справляєтесь, ви вже програєте. Ось.
Іване, щиро дякую за цю розмову і дякую, що завжди знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі на нашій ютуб-платформі.
Дякую вам, пані Олена, дякую всім глядачам і дякую за нагальні питання.